Йде, що молодий і молода стають на коліна. Е, неважливо, знову, ми вже тепер розуміємо, так, хто перший, хто другий, бо від цього нічого не залежить. Неважливо, чи там буде вінок постелений чи ні, можна стелити, але е, це те, що я говорив, називається християнізація обряду. Так? Є речі, які можна християнізувати і надати сенс, е, гарний сенс якомусь обряду і дії, і, і, і це буде добре. Постелити рушник, тоді ми можемо сприймати це як, як розуміння, що ми разом стаємо якоюсь дорогою, і хай ця дорога буде Божою, Божа дорога. І рушник так символізує цю дорогу, але дорогу, яку Бог для нас приготував вже разом тепер. Тому ми, коли чоловік і жінка стають на коліна, то хай думають про це. Боже, ми тут зараз в Твоїй присутності хочемо, ставши на коліна, а чому на коліна? Так, вже розумієте, бо Ісус є Господом, так, Царем, той, кого я готовий слухати, то Він е, знає, як вести мене. Я стою перед Ним на коліна в знак покори. Е, такої. Е, то стаємо на коліна, на, нехай на той рушник, е, як символ, що е, я очікую, що цією дорогою буде Він вести мене. І я готовий до цієї дороги. Е, про рушник я сказав. Е, хто перший встане з рушника, чи, тобто ці всі речі, так, встане, не встане, як встане, тут це все не, не є так важливо. Бажано, чоловіки, не забудьте подати руку жінці, аби допомогти їй встати. Е, бо це вже перший доказ, наскільки ви маєте. Е, а жінки, якщо вам чоловік не подав руку, то простіть зразу.